Вітаю, мої улюблені глядачі та глядачки. Сьогодні у мене для вас коротке, але дуже важливе звернення чи новина. А саме для тих з вас, хто постійно дивиться мої відео, хто вподобує їх, хто коментує і взагалі чекає на вихід будь-якого нового контенту. Але важливо саме повноцінного контенту, повноцінних довгих відео, а не shorts. Це буде червоною лінією сьогоднішнього відео. Власне, я переїжджаю на інший канал. Формат відео фактично ніяк не зміниться. Я так само буду продовжувати проходити ігри, робити на них огляди після проходження, можливо, якісь новини або е, ще, ще якісь думки, які стосовно цієї індустрії у мене виникають, буду формулювати у вигляді відео і викладати на той канал. Тобто все, що ви бачили тут, буде так само там. Як я і сказав, зміниться тільки майданчик, на якому ви все це зможете дивитись. Тож, якщо не хочете мене загубити або додивитись проходження мафії від мене, чи будь-якої іншої гри, яку я буду проходити у майбутньому, то welcome, посилання в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Дякую за вашу увагу, сподіваюсь, побачимось на новому каналі. Ще раз нагадую, посилання там внизу, всюди знайдете, це буде нескладно. І до нових зустрічей!